Всім привіт, я Артем Сохацький. Дякую, що зайшли на мій канал. Дмитро, дякую вам за підтримку. Показую вам Житомир. А за моєю спиною домашній ЖК. І сьогодні заходжу в Art House Group і хочу дізнатися взагалі, які квартири вони зараз продають, які будиночки в них є. Тому, хто планує проживати в Житомирі і у вас триває пошук квартири, вам ця інформація буде точно корисна. Полетіли, зайдемо. Добрий день.
Добрий.
Так.
Прошу, присідайте, будь ласка. Про тебе?
Да.
Да, я підписую.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, які зараз там є будинки, де можна придбати квартиру?
Ми зараз знаходимося на домашньому, і мені здається, домашній зараз надає, скажімо так, найбільший вибір і найкращий вибір. Чим він пов'язаний? Ми здали вже дві секції, першу і другу секцію домашнього другу ми ввели в експлуатацію. Десь орієнтовно на протязі місяця, півтора введемо в експлуатацію третю секцію. Що це означає? Це означає, що люди відразу можуть зробити оздоблення, оформлювати право власності і, як ви пам'ятаєте, доступні квартири за програмою ЄОселя. Тобто зараз вводиться в експлуатацію третя секція, і там, відповідно, знову з'явиться чергова кількість квартир, яка буде доступна за державною програмою ЄОселя і оформлення права власності. Також на осінь ми плануємо введення в експлуатацію четвертої і п'ятої секції. Зараз обидві секції знаходяться на стадії передостаннього поверху. Всі комунікації заведені, всі комунікації працюють в діючих секціях, тому велика кількість роботи справді виконана, і ми сподіваємося на осінь цього року четверту і п'яту секцію теж ввести в експлуатацію. Отже, немає великих термінів для очікування, ціна на даний момент середня по ринку міста, але питання в тому...
А скільки ціна приблизно?
Зараз ціна в середньому десь в районі 31 тисячі гривень за метр квадратний, в залежності від того, якого розміру квартира, виключно, і все.
Чим більше, тим менше за квадрат, да?
Двушки, трьошки, да, вони трошки дешевші, пов'язано з тим, що там просто-напросто банально менше комунікацій, відповідно, метр квадратний в собівартості він дешевший. Одиничка і смарт, якби приміщення маленькі, але повністю є всі інженерні споруди. Повністю. Є там витяжка, там стояки, електрика, все повністю, але на маленьке приміщення, тому вона трохи дорожча.
А під ЄОселю кількість квартир ви ще не знаєте, яка буде виділена?
Під ЄОселю на даний момент у нас 14 квартир в третій секції, а в четвертій, п'ятій секції там вже буде повне різноманіття однокімнатних, двокімнатних, трьохкімнатних, там десь їх буде, напевно, Квартир 40-50. Окрім того, хочу там нагадати, що останнім часом почалися розмови стосовно ЄОселі, що будуть ЄОселі кредитувати виключно від забудовників. Ми, забудовники, будь ласка, будемо раді вас бачити. Тому в будь-якому варіанті роботи з програмою ЄОселі нам завжди буде вам що запропонувати.
Це не через банк вже буде, через вас?
Через банк. Просто єдине, що там банк зараз буде кредитувати виключно забудовників як галузь. З чим пов'язано? З тим, що забудовники, ну, ми в своїй, там, скажімо так, діяльності ми даємо роботу ще 5, 6, 7 галузям. Наприклад, ми ж не робимо вікон, да? Там є окрема категорія там підприємств, яка займається вікнами, дверима, фасадні роботи, бетонні роботи, бетонні блоки, цегла. Це все галузі, які, якщо є новобудова, то всі ці галузі теж активно працюють. Тому держава, звичайно, що намагається спонукати до розвитку саме державні підприємства, які є платниками податків. І тому є якісь там, скажімо так, в цьому напрямку думки, але вони ще не реалізовані, тому нема про що там перейматися. І за нинішніми умовами, ще декілька місяців, я думаю, що програма буде працювати і по переуступкам, і від забудовників.
Круто.
Ми як забудовники в темі, все. Так що, будь ласка, будемо раді запропонувати повний спектр при любих умовах.
Круто. Ага. Ну, взагалі у вас дуже багато будинків, я навіть сам буває рахую. А скільки взагалі от ви побудували і будуєте? Отак що?
Побудували ми вже 9, але хотів би розповісти про цей неймовірно складний рік. Ось, дякувати Богу і дякувати ЗСУ, в цьому році ми ввели в експлуатацію другу секцію домашнього 2, вводимо третю секцію, четверту, п'яту на осінь. Ввели в експлуатацію Smart City 2. За місяць-два плануємо ввести в експлуатацію ЖК «Статус». Розпочали великий об'єкт Smart City 3, який зараз знаходиться, перша секція на стадії другого поверху. І розпочали великий об'єкт ЖК «Панорама» на Богунії, але це ексклюзивчик, розкажу трошки пізніше.
О, прикольно за панораму. Уже там щось побудовано?
Так, ми вже проводимо фундаментні роботи, ми вже отримали дозвіл на початок будівельних робіт, але ще навіть немає ще центру продаж, тобто продаємо поки через існуючі центри продаж. Тому поки не було офіційного старту, завжди є якась ексклюзивна ціна. Наприклад, на даний момент ціна метру квадратного в районі 29 тисяч гривень. 29 тисяч. Кількість обмежена.
Дуже реально. Реально дуже круто.
Да.
А от я бачу такий у вас це, не знаю.
Це робочий проект благоустрою. Ми замовили місцевої компанії дуже класну, яка займається дизайнами.
Це домашній?
Да, це домашній. Це тут зони відпочинку, тут сонячні батареї там для зарядки мобільних пристроїв. Потім тут буде літній кінотеатр, ми плануємо зробити для діток. Тобто купимо проектор.
Ти що, круто.
Тут є спеціально для того зроблені трьохрівневі, господи, Лавки. І, відповідно, коли буде тепло, діти зможуть якби вечором дивитися мультфільми. Гарно, дитячий майданчик яскравий, зона відпочинку, ялинка, піларси. Ну, якби хочемо, щоб наші мешканці були задоволені і залишалися з нами, і нас рекомендували.
Супер, реально супер.
Да. Класний об'єкт, ми вже почали розмовляти про панораму. Панорама буде на березі річки Кам'янка. В нього будуть класні краєвиди. Виходячи з під'їзду, ви виходите в паркову зону. Зараз набережна виглядає так собі. І, звичайно, враховуючи реалії сьогодення, бюджет міста з благоустрою набережної був направлений на потреби Збройних сил України. Ось. Але враховуючи, що ми там будуємо житловий будинок, ми взялися самі зробити набережну.
Ого, круто.
Тому да, те, що зараз є, ми, звичайно, приведемо до гарного вигляду. Ось, і мешканці будинку і будинків поряд отримують класну локацію для відпочинку. Це дуже класно. Вийти з під'їзду до дерев, до пташок і до річки – це класна можливість.
Реально, треба буде обов'язково поїхати, подивитись, да, і можливо для вас в цьому випуску ви побачите саме місце.
Запрошую. Да. Статус, окрім того, завершується в центрі міста. В центрі міста завершується, вводимо в експлуатацію за 2 місяці.
Коли? Коли? Через 2 місяці, так?
Да, десь 2 місяці орієнтовно ми плануємо завести.
Дуже швидко. Скільки ви будували його?
Один рік і один місяць. Один рік, один місяць, дві секції.
Реально, дуже.
Ось великий будинок в центрі міста з важкими досить моментами по доставці будівельних матеріалів. Ось, але дякувати Богу, дякувати ЗСУ і дякувати сусідам. Все на даний момент виходить і сподіваємося за 2 місяці на відкриття і початок оздоблювальних робіт.
Ну ви реально.
Центр міста, справжній центр міста. І там, до речі, від забудовника ще залишилося 4 трикімнатні квартири. Будемо раді запропонувати на кращих умовах. Напевне, зараз ціна від 33 тисяч гривень за метр квадратний в майже введеному в експлуатацію будинку. Це, я думаю, дуже класна пропозиція. Тому не зволікайте, будь ласка, будемо раді вас бачити у нас в центрі продажу.
А що краще? Краще, коли не розказуєш, а показуєш. Тому зараз підемо і покажу вам все. Так. А ось і домашній.
Смотри, у нас
Що у вас?
ну вот там м'ясний магазин, там овочевий, Нова пошта, Укрпошта, кав'ярня. Якби там от ця
Та район взагалі топовий. Вон кав'ярня топова, да? Хюге, аптека, все на базі.
піцерія, да, дуже класна, неймовірно смачна.
Реально. Такий житловий, спокійний райончик.
Та ти що, це ви будуєте? Я навіть не бачив ось цей будинок, реально. Можливо, якщо я її бачив, то перший поверх, а тут уже отак, одна величезна секція стоїть. Будується. У вас будівництво нон-стоп? В суботу та неділю працюють?
Нон-стоп. В суботу точно працюють, про неділю не певен. Ну, от зараз по оздобленню будівельники то 100% в неділю працюють, тому що вже є перше навіть заселення.
І вже є перше заселення?
Да.
Реально?
Да, вже комерція працює і є вже люди, які живуть в будинку.
Ти що, я хотів спитати, Добрий день, добрий день.
В експлуатацію місяць тому.
Я хотів спитати про ремонт, а тут уже люди працюють.
Да. Це велика радість і щастя, чесно. Коли заїжджають люди, це просто супер.
Тут вже буде, а де буде це кінотеатр?
Ось.
Ось тут, да?
Ось, отут все, да.
Та, да.
Оце все. Зараз воно, скажімо так, поки воно все за заборами і з будівельними матеріалами, таке враження, що воно маленьке. Але це кожного разу таке маленьке. Там колись так і про домашні розповідали. Буде, о, там хтось там біля під'їзду скаже, буде там ехо півгодини в будинку. А зараз всі дуже щасливі від того, що дитину випустив гуляти, і весь будинок бачить, де їх діти, і можна, скажімо так, бути в абсолютній безпеці. Філософія благоустрою цього будинку, домашнього другого, що воно доповнює благоустрій першого. Фактично мало є речей, які повторюються. Це не окремих два будинки, ми хочемо зробити цілісний комплекс.
Реально топово. Молодці, реально. Так. Консьєржі, добрий день. Так, домашній два.
Добрий. Це зі мною.
Два ліфта. Це два ліфта, да?
Да?
Для людей поболее.
І працюють зразу. І працюють з першого дня. Вони обшиті, працюють відразу.
Ось так це все. Все так цивільно виглядає. Ось такі стіни. Ну, гарнесенько, гарнесенько. Тобі подобається, Денчик? Да, артхаус захопив ринок новобудов в Житомирі, це точно. Всюди артхаус. Так, ліфтик давайте відкриємо.
О, він обшитий. Він же ж обшитий, да.
А, ну да, ну просто оп. Показуємо, що процес іде.
Подивись, яка в нас класна комерція.
Можна зайти? Майстер пошиття церковного одягу.
Ну, не знаю.
Добрий день. Я навіть церковний одяг, це ряси, напевно. Так. А за скільки ви часу побудували?
Ну, півтора року в цілому, да.
Півтора, да?
В цілому, да. Півтора року десь. І от що, то третя секція, вона, я ж кажу. Да. Вже на фінальній стадії, сподіваємося, за місяць ввести в експлуатацію півтора. І тут уже почнеться оцей наш яскравий, гарний благоустрій. Вже він почне з'являтися з картинок, вже переходити вже безпосередньо в реалізацію.
Та ти що, ще тут будинок? Його не було видно там.
Да.
Так ви так можете це ціле місто забудувати. Де ми тоді будемо ходити?
Ну, є норми, які обмежують в будівництві, тому все добре, все буде добре. І це, якщо це буде місто новобудов, то це буде непогано. Тому якось останнім часом казали, що Хмельницький – це столиця новобудов. На мою особисту думку, що столицею новобудов є Івано-Франківськ. Я коли потрапив туди в 2006 році, побачив кількість новобудов і оце весь новенький благоустрій, це було щось таке, скажімо так, досить незвичне і незрозуміле. Тобто, коли в нас почалися новобудови, тільки після того стало зрозуміло, що оце все новеньке, воно може тут теж з'являтися, і це свідчить про великий поштовх економіці даного регіону. Ось, і підвищує культурний і моральний рівень і дух мешканців, тому що всім приємно знаходитися в новому, чистому, в доглянутому, комфортному.
А ми вже перенеслись на панораму, ось тут будується центр продажу. Бачите, які ексклюзивні для вас кадри я знімаю. Так. На кожному будівництві повинні бути такі охоронці. Ай-яй-яй, яке прекрасне місто тут. Не місто, а місце в плані дерева, да? Там внизу річечка. Свіже повітря. Ого. І зараз вам покажу все детально. Ось будівництво. Як ви в таких білосніжних кросівках льотаєте по будівництву?
Вони чорні, це гіпсова штукатурка.
<laughs> Так. Будівництво йде. Ось там річечка, хто не знає. Ліс. І ще благоустрій буде, а?
Будемо набережну робити, так.
Да, казали ж, да, за свій рахунок. Зараз ми розуміємо, да, що у міста бюджет уходить на інші потреби, тому артхаус за власний кошт буде ось тут робити ось таку зону. Можна буде тут спуститись, да, до річки чи йде?
Да, зараз ми спустимося обов'язково.
О, круто. Так, а ось це класне місце. Подивіться, ліс, пташки співають, річка. Тут все буде. От приберуть, тут таку зроблять зону. Ви зможете з колясками, з дітьми самі бігати, ходити, гуляти, відпочивати. Бачите, ось кран працює. Тому весь процес триває. І скоро Житомир побачить класний, сучасний нову будову. Вуаля! І я вже в статусі. І статусний. Ось так відбувається процес Будівництва. Зараз піднімусь вверх, покажу вам види, краєвиди. Величезний плюс та переваги те, що ЖК «Статус» знаходиться в самосенькому центрі міста Житомира, знаєте, багато забудовників заявляють: центр міста, центр міста. А ось тут, на Бердичівській, реальний центр міста. Класні види. Скажіть пару слов про житловий комплекс «Статус».
Житловий комплекс «Статус» розташований в самому центрі нашого міста. Ну, класична наша, скажімо так, набір про наші новобудови. Червона цегла, базальтова плита, панорамні вікна. В кожній секції є два ліфта, є місце для консьєржа, корзини під кондиціонери. Територія планується, скоріше за все, закрита. Чого кажу скоріше за все, тому що це вирішувати мешканцям. Є принаймні така можливість. Саме центр міста, справді, тобто в пішій доступності абсолютно все. Он парк, он стадіон, ось, ну, якби, ну, вон прапор. Ну, не треба гуляти 20 хвилин, там міряти 10 хвилин на машині при середній швидкості 57 км на годину, якщо не буде світофорів. Ні, тут 3 хвилини пішки, справді. Тобто це справді центр міста. Збудований за гарними якісними технологіями, якими відрізняються всі наші житлові комплекси.
Бізнес, як це? Бізнес-будинок називається, так?
Ну, будинок бізнес-класу, да. Завдяки оздобленню, матеріалам, які використовуються, місцерозташуванню, облаштуванню місць загального користування і так далі. Тобто немає великого провалля між комфортом і бізнесом. Тобто там це дрібненькі нюанси, але вони справді є. Тут використовуються інші матеріали трошечки в оздобленні, які суттєво не впливають на якість життя. Це просто-напросто, знаєте, якби, ну, трошки приємніше, можливо. Ну, кому це заходить.
Бачимо червону цеглу, так?
Червона цегла, да, будинок збудований з червоної цегли. Да. Сама по собі цеглина, одну секунду буквально. Сама по собі цеглина, вона одна з найдешевших. Але питання в тому, що це натуральний матеріал і він неправильної форми. Тому якщо ми розмовляємо про готову стіну з червоної цегли, то вона виходить найдорожчою через те, що неправильна форма, потрібно більше штукатурки, кладочного розчину і повільніше робиться. Ось, але вона гарантує класну, одну з найкращих теплопровідних функцій. Вона одна з найкращих по теплопровідності і по гідроізоляції.
Супер. Ось так виглядає житловий комплекс «Статус». До речі, залишили 4 квартири від забудовника, трьохкімнатні. Тому, якщо у вас є якісь питання, звертайтеся на відділ продажу, вам все там покажуть, розкажуть. І якщо вам сподобався цей влог, поставте вподобайку, коментар напишіть. Напишіть коментар, який найбільше вам подобається будинок, який побудував Артхаус. І всім па-па!